Христос посеред нас. На календарі п'ятниця, двадцять четверте серпня. Із нинішнього Євангелія від Марка ми дізнаємося, як Ісус роз'яснює фарисеям, чому його учні не постяться через приклад гостей на весіллі, які за єврейським звичаєм під час свята дійсно звільнялися від всяких релігійних правил, щоб було більше радості. А ключ до цієї радості полягає в тому, що людина-християнин відкриває у собі Христа і перебуває з Ним. Не забудьмо, що сьогодні п'ятниця, піст бажано потримати на трапезі та своїй душі надати духовне зцілення через молитву.
Святою Православною Церквою нині почитається мученик архідіакон Євпл, який постраждав у триста четвертому році при імператорі Діоклітіані. Святий Євпл завжди носив при собі Євангеліє і безстрашно проповідував поганцям про Христа, викриваючи ідольське нечестя. За це його піддали мукам, але Господь весь час його підкріплював. Коли святого Євпла повели на страту, на шию повісили Євангеліє. Попросивши час на молитву, архідіакон став знову читати і роз'яснювати народові Євангеліє. Так, словами святого Писання на вустах йому мечем відтяли голову. Прославляється сьогодні у соборі святих і двоє преподобномучеників Феодор та Василій Печерський. Святі були ченцями у Києво-Печерській обителі в одинадцятому столітті і були з'єднані між собою тісною дружбою. Святий Феодор, який, роздавши свій багатий маєток, згодом мав спокусу від дьявола, почав шкодувати про це. А преподобний ієромонах Василій своїми молитвами і настановами позбавив його від пристрасті сріблолюбства. Обидва ченці померли у тисяча дев'яносто восьмому році від ран, нанесених їм князем Мстиславом Святополком, який несправедливо їх запідозрив у приховуванні знайдених ними скарбів. А коли через рік Мстислава було вражено стрілою у груди, він сказав: «Вмираю за преподобномучеників Василія і Феодора».
Із Днем Ангела православний календар вітає усіх християн, які носять імена Олександр, Василій, Феодор та Марія. Возлюблені у Христі, під час днів, що проходять у пості, будемо з вами пам'ятати, як минув день, дякую Господу, що дав нам сонце для праці в час дня і світло, в час ночі та інші життєві потреби, говорить нам святий Василій Великий. Хай Господь допоможе кожному із вас достойно завершити прожитий у Божих трудах тиждень.